Ми довго чекали на дедлайн обмінів в NBA, який в цьому сезоні обіцяє стати справжнім блокбастером. І за 2,5 тижні до 9 лютого ми отримали перший цікавий трейд, який обговоримо в цьому відео. Лейкерс нарешті зробили перший крок для омріяного підсилення. Нас багато хто дивиться без підписок, тож підписуйтесь на Double Dribble, ставте лайк цьому відео, а ми починаємо. Каліфорнійці віддали за 24-річного Руї, якого Візардс обрали під 9-м піком на драфті 2019 року, 27-річного захисника Кендріка Нана та 3 піка другого раунду драфта. Вже зараз повідомляється, що влітку Лейкерс планують запропонувати Хатімурі новий контракт. Щодо Кендріка Нана, він так і не став важливим фактором для Лейкерс, тож прямо зараз цей обмін виглядає як покращення для команди Дарвіна Гема та довгоочікувана допомога для Леброна та Ентоні Девіса. У Хатімури є розміри та атлетизм, які дуже потрібні фронткорту Лейкерс і які мають збалансувати структуру ростера каліфорнійців. Вже зараз повідомляється, що японець отримає місце в старті Лейкерс в компанії Леброна та Ентоні Девіса у фронткорті. AD, до речі, зовсім скоро має повернутися на майданчик. Роль японця — це теж важливо, адже саме Руї хотів полишити Візардс, не отримавши подовження контракту минулого літа. Окрім того, його роль в команді стала менш вагомою. Він спостерігав за завершеннями матчів з лави запасних, програвши конкуренцію Кайлу Кузьмі. Щодо Нана, він останнім часом трохи додав, але з поверненням Луні Вокера та Остіна Рівза, які пропускали останні матчі через травми, 27-річний захисник знову став би лише шостим гардом в ротації Дарвіна Гема. Прямо зараз цей обмін виглядає як маленька перемога для Роба Пелінки, генменеджера та віце-президента з баскетбольних операцій Лейкерс. Лос-Анджелесці підсилили передню лінію, віддавши свого найменш ефективного захисника. Отримали молодого великого гравця, доволі атлетичного, з довгими руками і, що важливо, форварда, який може залишитись в Лейкерс надовго. В цьому сезоні Руї набирає 13 очок, 4,3 підбирання та трохи більше однієї передачі в середньому за гру. В цьому сезоні він реалізує 34% триочкових, але ще в минулому чемпіонаті закидав 44,7 кидків за дуги, що означає, що його показники можуть покращитись, особливо граючи в оточенні Леброна, Ентоні Девіса та Рассела Вестбрука, які стягуватимуть на себе увагу суперника. Окремо треба зазначити, що Хатімура є корнер-спеціалістом, реалізуючи 47% триочкових з кута в минулому сезоні. Треба пригадати, що свого часу Рассел Вестбрук та Rui hachimura грали разом у Вашингтоні, і в сезоні 2020-2021 років Рассел зробив 121 асист на Руї Хачимуру. Бредлі Біл за 3,5 сезони зробив 108 асистів на японця. Тож коннект Рассела та Руї також виглядає приємною перспективою для каліфорнійців. Щодо роботи в захисті, він не ідеальний, але останнім часом рівень Руї піднявся з посереднього до непоганого. Лейкерс, в свою чергу, очікують, що в системі Дервіна Гема і поруч з зірковими ветеранами, а окрім вищезгаданого тріо, це ще й Патрік Беверлі, Хатімура зможе реалізувати свій захисний потенціал. Якщо говорити про ризики, які можуть бути в Лейкерс, треба наголосити на тому, що Хатімура в жодному сезоні не грав більше ніж у 57 матчах. В поточній кампанії він вже пропустив 16 ігор, а в минулому чемпіонаті не грав в перших 39 матчах регулярки через проблеми з ментальним здоров'ям. Загалом за 3,5 сезони японець пропустив 95 матчів. Це, погодьтеся, чимало. Приїзд Хатімури має покращити ситуацію для Лейкерс на щитах. Пригадуючи одну з останніх ігор, домашню перемогу над Мемфісом, так ось у цьому матчі Лос-Анджелесці дозволили суперникам набрати 39 очок другого шансу. Більше, ніж будь-яка команда в лізі за останні 25 років. І після матчу Леброн Джеймс не вперше в сезоні звернув увагу на те, що Лейкерс не вистачає великих людей в команді зі зростом 6,8-6,9 футів. І тут вуаля, Лейкерс отримують Руї Хатімуру. Тріо Джеймс, Девіс, Хатімура дає Лейкерс універсальність в захисті, адже в такому поєднанні вони можуть робити зміни на будь-якому матчапі. Очікувати, що Руї набиратиме багато очок, не варто. Він буде третьою чи четвертою опцією в нападі в будь-якій з п'ятірок Лос-Анджелес Лейкерс. Обмін японця зовсім не означає, що на цьому Лейкерс завершили роботу на ринку до 9 лютого. Озброєні піками першого раунду драфтів 27 та 29 років, а також Петріком Беверлі, Луні Вокером та Расселом Вестбруком, Лейкерс продовжуватимуть вибудовувати потенційні трейди, які мають повернути команду до числа справжніх контендерів вже в цьому сезоні. Питання пошука кидаючого вінга залишається найбільш актуальним для Лейкерс, яких продовжують активно пов'язувати чутками з Бояном Богдановичем, хорватським форвардом Детройта, який вочевидь має опинитись у складі одного з контендерів за підсумками майбутнього дедлайну. Зараз Лейкерс знаходяться на 12-му місці на заході, маючи одну перемогу відставання від 10-го місця зони плей-ін та дві перемоги відставання від 6-го місця зони плей-офф. Враховуючи виступи Леброна та Девіса, які грають на рівні топ-10 гравців ліги в цьому сезоні, Лейкерс виглядають як суперник, якого лідери заходу не хотіли б отримати в першому раунді плей-офф, якщо, звичайно, Лейкерс до плей-офф дійдуть. Але трейд Хатімури точно наближує їх до мети. Це, звичайно, не блокбастер трейд, але це точно крок у правильному напрямку для каліфорнійців, які не можуть дозволити собі витратити ще один рік Леброна Джеймса. Повний провал, місце в плей-ін чи потрапляння в плей-офф, а можливо, реальна боротьба за титул? Яке майбутнє чекає на Лейкерс в цьому сезоні? Свої думки пишіть в коментарі. Це Філ Бури, мене ще нікуди не обміняли, і це Дабл Дрібл.